У цій шафі її скарб – сукні 10 з 50. Наталя називає їх не гардеробом, колекцією. Жоден похід до магазину, каже, не минає без придбання чогось. Хоча більшість екземплярів одягала щонайбільше двічі.
Я його більше ніколи не вдягала, всього один раз. <laughs> Дуже люблю спостерігати цю колекцію для покращення настрою.
Не за речами, саме за настроєм, кажуть шопоголіки, і ходять вони по крамницях.
Хоча я купила, наприклад, ці туфлі зимою і думаю, а мені будуть на літо. А літо пройшло, я їх не одягала, думаю, навіщо я їх купляла.
Спокуса, проти якої кожен шопоголік безсилий – знижки. Святкової ночі проти них аж ніяк не встояти.
Бути жінкою – це вже автоматично бути шопоголіком.
Я ходжу в магазини щотижня.
Я шопоголік. Це, так сказати, як адреналін виділяється в крові після того, як чоловік купляє якусь річ нову.
Зараз трішки депресивна пора, тому що осінь, і в кожній людині потрібно якісь нові позитивні емоції.
Шопоголіків уже порахували у США. Там їх 55 мільйонів. У сусідній Росії 3% всього населення. В Україні цим поки що не переймаються. Більшість жінок легко зізнаються в тому, що вони шопоголіки, принаймні жартома або в гламурному контексті. І ніхто не скаже, що вона залежна від шопінгу, тобто хвора. А за словами медиків, кожен п'ятий шопоголік – це потенційний клієнт психолога і навіть психоневрологічної клініки. Здебільшого, кажуть медики, ця гламурна недуга родом із дитинства. Одних змалечку занадто пестили, і дорослими вони в центрі уваги завдяки обновкам. Інших батьки, навпаки, обділяли ласкою та іграшками. Тож, коли виросли, покупками надолужують недоотримане. Крім того, самотність, одноманітність життя та депресія – головні причини шопоманії. Тут усе як у звичайних залежних – короткий період ейфорії. Та похмілля може настати вже за кілька годин, тому людина знову йде до магазину за новою дозою.
Перший симптом. Ну, тут він не один. По-перше, це витрата коштів. Коли вже коштів не вистачає на те, щоб, як кажуть, утримати сім'ю. Коли людина в вільний свій час, вона присвячує тільки ходінням по магазину. Коли вже йдуть проблеми в сім'ї.
Жодного шопоголіка, принаймні Ivano-Frankivsk, ще не лікували. Любителі покупок своєї залежності зазвичай не визнають. Відтак свято триває. Наступний день шопоголіка обіцяють провести рівно за рік. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Люди чекають на цей день з нетерпінням, щоб дати волю своїй пристрасті до шопінгу та спустошити свої гаманці. Неймовірні знижки для своїх покупців. Сьогодні вперше в нашому місті. Саме ці найважливіші складові моди та шопінгу надихнули нас сьогодні на створення 4 Унікальні вам наші прекрасні Ческа. Олі Сотус, вітаємо! Сукня номер 4, дизайнерська сукня та етикеток від молодого дизайнера Олі Сокрус. Ну, звичайно ж, і сукня номер 3. Це сукня із модного глянцю Versace, така ж сумочка із журналу Versace, найсимпатичнішого, наймилішого і найближчого нашому прекрасних суконь. Сьогодні нам допомогли найкращий дизайнер міста ivano-frankivsk, найкращі дизайнери фірми «Надія», це Анжела і Лариса. Привітаємо ivano-frankivsk Олі Сотос. Оплески! Зауважити, що сьогодні ви зможете придбати ці сукні, чудові сукні на аукціоні для найнепатажніших любителів шопінгу та моди в Івано-Франківську. Тільки сьогодні наприкінці вечірки ви зможете придбати ці сукні. Дівчину в стилі а-ля Діта фон Тіс. В білизні від бутіку модної білизни Ажур. Шановні дами та мужчини, ви ж можете сьогодні отримати певний дуже цікавий в вашому келиху, і ви будете мати 5% знижку на покупки. А, будь ласка, якщо ви ще не встигли пригоститися цим прекрасним напоєм, напоєм богів від
Sexy everybody's like harmony. I wanna trick you moves like a single piece. Oh, I'm loving what I'm hearing, I'm loving what I'm seeing, loving what I'm hearing. You got me so low, got me so low. As you come on my trouble.
Імпульс.
It's a pleasant thing. God has given us a spiritual power and love. It belongs to all of us. On the underground before the house. DJs that unite. This is for the DJ world. The lovely soul children. The spirit power is your thing. Your spirit thing.
Дістань щось, подивись, поверни, приклади до себе. Сьогодні ми тільки привезли ще.
Шопоголіків нашого міста, ми запрошуємо вас на святковий фуршет. Будь ласка, запустимо від фірми «Надія». Все тільки для вас сьогодні, дорогі шопоголіки.
У мене є ідея для сніданку. Хочу знайти такі футболочки шопоголіки. І, ймовірно, це буде або по входу, або середній сніданок.
Отже, починаємо нашу шоу-програму вечора.
Що він шопоголік, так?
Але розмовляйте, запитайте, яка погода сьогодні.
Мотя, не трогай їх, дивися сюди, Мотя, дивися в кадр. Мотя,
Головна звізда.